На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац максимально комфортно у будь-якому кліматі. Вдеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. За